Вже мав такий мотор з Audi A6 5. Ось такий 2, 2.5. Вічна проблема їхньої головки. Розпредвали калатають. Але тут якраз проблем немає. Кажу, є відео, як він працював. Працював мотор прекрасно, чудово. Я ще думаю, його попробую завести. Ну, та його обов'язково попробую завести. Правда, на зимовій резині. Звісно, резинка вже підтерта. Будемо пробували його на повному приводі, як вона їде. Не знаю, на автоматі повний привід, ліпше би механіка була, але що є, то є. Коробка працювала чудово, переключає передачі. Ось такий він по кузові. От, пише V6, TDI. Вічна проблема, їхня планка ламається. Так, ззаді що ззаді? Літо, літо стерте. Чи зима. Коротше, трохи побачив.